Про головне події в Харкові та області двадцять дев'ятого жовтня. Російська авіабомба влучила в будівлю Держпрому в Харкові. По пам'ятці конструктивізму вдарили ФАБ п'ятсот із У М П К. У результаті частково зруйнований сьомий під'їзд будівлі. У Держпромі та будинках поруч вилетіли сотні вікон. Також вчергове дісталося обласній лікарні. Обійшлося без загиблих, адже в кабінеті, по якому вдарила бомба, на той час нікого не було. Тим не менше, за даними Харківської обласної прокуратури, від цього обстрілу постраждали дев'ять людей – чотири жінки та п'ятеро чоловіків. Серед постраждалих дві співробітниці обласної лікарні та поліціянт. Мер Харкова Ігор Терехов, реагуючи на удар по візитівці міста, наголосив: росіяни зробили те, що не зміг зробити навіть Гітлер. Адже під час Другої світової війни та окупації Харкова Держпром уцілів. Гроші на його відновлення вже шукають, сказав в етері нацмарафону начальник ОВА Олег Синєгубов. Він повідомив про домовленості з ЮНЕСКО та перемовини з філантропом Говардом Баффетом. Також розраховують на держбюджет і недержавні інституції. Перші роботи потрібно провести одразу – зашити контури будівлі та вставити вікна. Ударом по Держпрому російські терористи не обмежилися. Уже вночі прилетіло по приватному сектору в Основ'янському районі. У результаті загинули чотири людини. Троє в будинку, який повністю знищений. Це чоловіки двадцяти п'яти та двадцяти шести років та сімдесятирічна жінка. Аби її упізнати, прийшлося проводити генетичний аналіз. Д Н К взяли у чоловіка, який розшукував свою матір. Результати співпали, повідомив начальник слідчого управління ГУ Н П у Харківській області Сергій Болвінов. Ще одна жінка вісімдесяти семи років загинула у сусідньому напівзруйнованому будинку. Семеро людей отримали гостру реакцію на стрес. За даними мерії, загалом від вечірнього та нічних ударів по Харкову пошкоджена сорок одна будівля. Вибито майже вісімсот вікон у квартирах. Ще понад шістдесят у місцях загального користування. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.